Привіт! Я Оля Онощенко, сертифікований персональний тренер, нутриціолог і доктор соціальних наук. І сьогодні ми розберемо одну величезну помилку, яка псує життя мільйонам людей. І це те, як ми вимірюємо наш прогрес схуднення. Почну з прикладу. Я сідаю на дієту, низьковуглеводну дієту на 3 дні. І за 3 дні я втрачаю 3 кілограми. Чи означає це, що мені треба радіти? Ні. Тому що в результаті низьковуглеводної дієти за 3 дні, не будучи в великому дефіциті калорій, я витратила тільки трошечки жиру, але весь свій глікоген і воду, в якому цей глікоген зберігався. Глікоген – це крохмал, який зберігається в нашій печінці і м'язах, і він використовується для швидкої енергії. Тобто глікоген разом з водою дуже швидко можна поповнити, поївши углеводів, і дуже швидко можна витратити, або якщо ви не їсте углеводи пару днів, або якщо ви дуже важко анаеробно тренуєтесь. Тому от він приходить, уходить, і наша вага з ним коливається кожен день. Тому не можна сказати, що я, наприклад, важу 67 кілограмів. Я важу десь між 66 і 68, а може навіть більші коливання в мене будуть, тому що наш організм може зберігати десь 800 грамів глікогену в печінці і в м'язах, але на кожен грам глікогену нам треба 3 грами води. Тобто 800 грамів глікогену, 2400 грамів води, разом нам дає 3 кілограми. Тобто ось що я втратила в результаті своєї низьковуглеводної дієти. Уявімо, що я цього не знаю. І коли я повертаюся в нормальний режим харчування, де я їм углеводи, за пару днів я поповнюю свій запас глікогену, стаю на ваги і шок. Я набрала всі ці 3 кілограми назад. Трагедія, катастрофа, зневірення, дієти не працюють, що з моїм метаболізмом, мені треба спробувати якусь іншу дієту. Насправді, я не втратила жир за 3 дні, я не набрала жир, як тільки я повернулася до нормального харчування. Що відбулось? Просто коливання глікогенної води в організмі. Але скільки переживань це може спричинити? Я можу зробити неправильні висновки. Я буду думати, що мій метаболізм поломаний. Я буду думати, що дієти не працюють. Я буду Дуже засмучена через те, що я вклала багато моральних зусиль, обмежуючи себе в вуглеводах. Я сказала ні хлібу, я сказала ні вівсянці. Я відмовилась собі багато в чому, щоб досягти цієї мети втратити 3 кілограми, і потім всього лише за 2 дня я все набрала назад. Як же правильно вимірювати наш прогрес? Ну, по-перше, треба зрозуміти, що таке композиція тіла. І взагалі, з чого складається наша вага? Це і кісткова маса, і м'язова маса, і глікоген, який зберігається в м'язах і печінці, і вода. І ось, подивіться на картинку, тут зеленим показана м'язова маса, червоним жирова маса. Можна побачити, що тут відбувся прогрес в м'язовій масі, зеленого більше, і відбулося спалення жиру, червоного більше. Це людина була в дефіциті калорій і дуже серйозно займалася силовими тренуваннями. На цій картинці червоне – це м'язи. Ми бачимо, що м'язи залишились, а оранжеве – це жир. А от жирок трошечки наріс. І жир – це саме те, чого ми хочемо позбутись. Тому що це не тільки естетика, це більше про здоров'я. Бо зайвий жир дуже сильно впливає на ваш гормональний фон, на регуляцію апетиту, на вашу життєву енергію. Як тільки ви скидуєте зайвий жир, покращуються показники цукру в крові, покращується холестерин, покращується гормональний фон, вам стає краще. Ми не хочемо втрачати кісткову масу, вона нам потрібна міцна, щільна для хорошої якості життя. Ми не хочемо втрачати м'язову масу. Нам потрібна здорова м'язова маса і жінкам, і чоловікам. Я тут не кажу про бодібілдинг, просто про здоровий, хороший рівень активної людини. Жінки, наприклад, починають втрачати свою м'язову масу, якщо не тренуються після 35 років. А м'язи нам потрібні і не тільки для тонуса тіла, не тільки для естетики, а більше для здоров'я, для якості життя, для енергії, для регуляції апетиту, для кращого гормонального фону, наприклад, для кращої чутливості до інсуліну, до здоровішого рівня гормонів ситості і голоду, для метаболізму. Нам має бути приблизно все одно, чи багато у нас глікогену і води в організмі, чи мало, якщо ви не спортсмен, якому важливі результати на тренуваннях. Тоді маніпуляції з глікогеном мають сенс. Тоді можна звертати на це увагу. Якщо ви просто пересічна людина, яка трошки тренується для здоров'я, і у вас хороша збалансована дієта, то вам не слід переживати про глікоген і воду, що у вас там коливається.
Тобто композиція тіла – це відсоток жирової маси і це відсоток сухої маси. Ваші кістки, м'язи, все, що не є жиром. І наша мета – знижувати наш відсоток жиру до здорового рівня. Здоровий рівень – це не ноль. Ми не хочемо спалити весь жир в нашому організмі, бо тоді буде порушений гормональний фон, нам це не треба, нам просто треба здоровий рівень. Я вам покажу, що приблизно вважається здоровим рівнем. Як же виміряти відсоток жиру в організмі? Раніше я використовувала каліпери, штангенциркуль, міряючи товщину складок жиру на різних частинах тіла. Можна поміряти вашу композицію тіла дексасканом. Це такий великий апарат, в який ви заїжджаєте, виїжджаєте, і він вам показує такі картинки, як я вам показувала пару хвилин тому. А можна приблизно подивитися на картинки. І ось відсоток жиру чоловіків. Для чоловіків здоровий рівень жиру десь в районі 12 буде, ну, може 13-15 ще покатить. Вище того, це вже не дуже оптимально. Ось ви можете порівняти свої фотографії, фотографії, які я показую, і приблизно уявити, який у вас відсоток жиру. Тобто, якщо у вас промальовані кубики, то це десь десяточка. Жінки. Для жінок здоровий рівень жиру до 24, здається. Здається, тому що це не дуже важливо, бо це індивідуально. Що ви маєте брати до уваги, це те, що для чоловіків сухіший стан – це більш здоровий стан, а жінкам потрібно більше жиру. Але, звичайно, бувають здорові жінки з дуже низьким відсотком жиру, це все генетично. Просто якщо ми візьмемо середні показники, то чоловіки мають бути худіші, сухіші, з нижчим відсотком жиру, ніж жінки. І ось жінки, ви можете теж подивитися, який у вас відсоток жиру. І знову ж таки, якщо ви генетично не сухенька, а більш схильні до круглих форм, якщо у вас бабуся з мамою такі більш кругленькі, а взагалі ваше харчування нормальне і ви тренуєтесь, то не слід просушуватись до 12-14%, бо це може негативно вплинути на ваші жіночі гормони, на гормони щитовидної залози і тому подібне. Але це тема іншого відео. А тут я не можу не зупинитись на концепції skinny fat. Це коли людина в одязі виглядає дуже худою, але якщо роздягнеться, то зазвичай в районі живота буде доволі багато жиру.
В принципі, і на ногах, і руках цей жир теж може бути, і за рахунок дуже тоненької кістки і невеликої м'язової маси ці ручки і ніжки будуть виглядати дуже тоненькими, але на них буде жир. Я вже своїм професійним оком можу це визначити. Але що я хочу цим донести, це те, що людина може бути вузька, тонка, але в неї все ще може бути високий рівень жиру. Ну, я, наприклад, навіть з дуже низьким відсотком жиру, коли змагалася в бодібілдингу, не виглядала дуже тонкою за рахунок того, що в мене хороша м'язова маса і доволі великі кістки. То як же пересічному споживачу слідкувати за своєю вагою? Ну, можна регулярно зважуватись, але не порівнювати два окремі дні. Треба дивитися на тренд. Ось ілюстрація. Ви можете бачити, що вага скаче кожен день, але як тренд вона йде вниз. Тому скачки ваги вас не повинні засмучувати. Якщо ви все робите правильно, якщо ви вибудовуєте хороші здорові звички фізичної активності, збалансованого харчування, то вага буде наближатися до здорової. Багатьом своїм клієнтам я рекомендую займатися силовими вправами і нарощувати м'язову масу. Я абсолютно не говорю тут про бодібілдинг, я говорю про нормальну, здорову м'язову масу середньої людини. Нам не треба гори м'язів, нам потрібно більше, ніж хтось, хто не займається спортом. Більше, ніж середнє. Це і ваші гормони, це ваш метаболізм, це ваша якість життя, це ваше здоров'я. Жінки можуть набрати за місяць пів кілограми м'язової маси, якщо дуже добре тренуються з дуже хорошим тренером. Чоловіки, якщо дуже добре тренуються з дуже хорошим тренером, можуть набрати 1 кілограм м'язів. Чому це важливо знати? Уявімо, що за 3 місяці клієнт скинув 6 кілограмів жирової маси і набрав 3 кілограми м'язової маси. На вагах це буде показано як мінус 3 кілограми. Хоча жиру він тратив 6 кілограм. Тобто це трошечки більш радісно, коли ми знаємо, що ми скинули 6 кілограмів жиру, а не 3. То людина може засмутити, що за 3 місяці всього лише 3 кілограми. Насправді це абсолютно класний результат, але, ну, уявімо, це хтось, хто хотів саме 6 кілограмів за 3 місяці, і він бачить, що не досяг результату на вагах, але набрав 3 кілограми м'язової маси і скинув 6 кілограм жирової. І це успіх. Хоча, знову ж таки, на вагах це не такий вже й великий прогрес.
Як же нам знати, що ми втрачаємо, жир чи м'язи, що ми набираємо? DEXA-скан – це, звичайно, цікава річ, але дуже багатьом людям недоступна. Тому своїх клієнтів я прошу міряти сантиметром свою талію, свої бедра, і може ми там, в залежності від <laughs> анатомії, архітектури людини, можемо ще щось поміряти, тому що якщо людина дійсно добре тренується, нам хотілося б знати, що вона втрачає. І якщо об'єми талії падають, це значить, що втрачається жир. От, наприклад, кілограми стоять, а талія зменшилась. Це значить, що ми набрали м'язи і втратили жир. Якщо вага не змінилась, а талія збільшилась, це значить, що ми набрали жир. У мене було багато клієнток, які в свої 60 років кажуть, що вони важать так само, як вони важили в 30, але вони не влазять в свій звичайний розмір джинсів. Це означає, що вони втратили м'язи і набрали жир. Ну і, звичайно, ця ситуація не оптимальна. Ось, до речі, картиночка, як виглядає 56 кілограмів, 60 і 62,5. То тут людина втрачає жир і набирає м'язи. І це, звичайно, займає час, бо щоб набрати м'язи жінці, ну, щоб набрати отакі, скільки тут, 4-6 кілограмів м'язів, це рік роботи. Також я дуже часто прошу клієнтів фотографуватись, тому що таким чином можна побачити, наскільки промальовані ваші м'язи. І чим більше вони промальовані, тим менший відсоток жиру. В наступному відео я розповім, чому неможливо втратити 3 кілограми жиру за 3 дні. А ще до цього відео задавайте питання, коментуйте, давайте фідбек і побачимось. Якщо в мене є клієнт, який готовий скинути дуже багато жиру за короткий проміжок часу, то ми важимось 3-4 рази на тиждень, знаходимо середнє, порівнюємо тиждень 1 до тижня 2 до тижня 3. Якщо це повільніша, м'якіша програма, то ми можемо зважувати кожен понеділок, але дивитися на тренд. В жінок ми взагалі маємо порівнювати місяць 1, місяць 2, місяць 3, тому що дуже сильно коливається вага в залежності від циклу. І хотіла б нагадати, що ми не хочемо втратити м'язову масу, ми хочемо втратити жирову масу. Що нам допоможе не втратити м'язову масу або набрати її, це силові тренування, достатня кількість білку і регуляція стресу і хороший сон. Що нам допоможе втратити жирову масу? Дефіцит калорій. Якщо ви досягнете здорової м'язової і жирової маси, це покращить ваш гормональний фон.
Це покращить ваш метаболізм, позатренувальну спонтанну активність і базальний метаболізм. Це покращить регуляцію апетиту, гормони голоду і ситості, це покращить вашу чутливість до інсуліну і дасть вам багато-багато інших переваг. Тому я завжди закликаю займатися своїм харчуванням і фізичною активністю задля здоров'я.